Вітаю вас, друзі, ви на каналі «Що в коробці». І приїхав ось такий ось гаманець. В принципі, навіщо я його придбав, чесно кажучи, я навіть не знаю, можливо, комусь подарую. От, але, чесно кажучи, напевно, зіграла свою роль якась така, знаєте, дитяча мрія. Колись у нас були уроки праці, і у нас трудовика як такого не було. Ми, коротше, там робили, що хотіли. І прийшов тоді один чувак, і <laughs> чим він мені запам'ятався? Да тим, що він навчив робити нас отаку ось штуку, пам'ятаєте, в дитинстві були ось такі оці, от ложите, да, купюру, так переворачуєте, і вона вже під резиночками, як правило, ці, чи тесьма була, чи ето. Ну, коротше кажучи, я думаю, хто таких же років, як я, то точно розуміє, про що я. Я маю на увазі оце ось такі ось штучки. Бачите? Це типу магічна книжечка, чи що, так ви ложите, опа, перевернули, опа. Тобто отак, тринь, тринь. І я пам'ятаю, я стільки понароблював собі, мамі. От, він навчив саме, як робити. Та там нічого складного, звичайно, але було цікаво. Тобто, от, ну, уроки праці мені запам'ятались цим. <laughs> Я побачив на Аліку от таку фігню і думаю, блін, ну, куплю, подивлюся, згадаю. От, тим більше вона, ось бачите, тут з якимись кармашками, сюди, сюди щось можна. Тут взагалі карман на молнії, щось можна положити, там декілька монеток, да. От. Звичайно, він маленького формату, сюди гроші, напевно, не влізуть, хоча, я думаю, ми спробуємо. На дотик він такий, я вибрав сірого кольору, на дотик достатньо приємний. Еко якась, еко-шмеко шкіра молодого дермантину. <laughs> Так, ну давайте ось побачимо. Наприклад, ось я. Мені дуже цікаво там, да? От я положу сюди декілька карток. От, і, наприклад, візьмемо якусь купюру, ну, наприклад, 200 гривень. Ну, бачите, просто наскільки вона більша від цієї штуки. Хоча, якщо ось, дивіться, якщо навпіл, то можливо три.
Трим. <laughs> Магія. Ну, слухайте, да, це таке от спогади дитинства. Трим, трим. Вже тут. І тут. Ну, тобто ширина якраз під наші гривні. Нормально. Нормально, так прикольно. Наприклад, сюди. Ну да, це стандартна ця для карток. Ось сюди можна положити сюди карту Монобанка. О. Чудово. Ну, або ще є. Ще є сюди можливість отак ось три. Ні-ні-ні, це ніяка не завуальована реклама Монобанку, це просто <laughs> попалась під руку. От, сюди можна декілька монеток кинути. І ось така прикольна штука. Тут хрестик. Опа, тут лінії. Це у нас гумки? Да, гумки, вони тягнуться. Ми також робили з резинок в свій час. Блін, друзі, це ж коли було? Це було вже в 98 році я закінчив школу. Боже, боже, як плине час. Але, бачите, спогади лишилися. Ось така ось прикольненька штучка. Можливо, комусь зайде, можливо, комусь подобається. Обов'язково посилання я залишу на магазин. От, і, можливо, хтось і замовить. Цінник 2 з чимось, ну, щось до 100 гривень. Ну, тобто, якщо потрібно, то можете придбати не такі вже і великі гроші. Прикольно, мені оце подобається, це двохстороннє розгортання, згортання. Ну, слухайте, всі ми в душі діти. От, і я не виключення. <laughs> Точно така ж велика дитина. На цьому все. Всім дякую за увагу, всім гарного дня і до нових зустрічей.